Мої вітання, друзі. Як ви вже здогадалися, можливо, не здогадалися, можливо, ви гадаєте, що це комп'ютерний блок живлення, але це точкова зварка, якою я працюю, варю акумулятори, і ви дуже попросили мене зробити на неї огляд, як я її зібрав, і з чого вона складається. Значить, як ви бачите, вона складається з корпусу, ну і начинки, звісно. Всередині у нас встановлений ось такий трансформатор з мікрохвильовки. Е, так, ну це за основу взято, так би мовити. Тобто в такому трансформаторі є дві обмотки. Одна мережева, друга високовольтна, два кіловольта. Ну і оця червоний дріт – це накал на магнетрон. Оці дві обмотки ми обережно зрізаємо, високовольтну і оцю. І вибиваємо, зрізаємо з двох частин і вибиваємо мідню або алюмінієва, алюмінієвий дріт. Далі всередину нам потрібно намотати ось такий дріт. Це тридцять п'ять квадратів. Бачимо, да? Це мідна така добротна проволока, кабель, як правильно. Мене дуже часто люди поправляють, що я не так вимовляюся. Ну, вибачте, я живу на Сумщині, тому в мене суржик, можу десь в чомусь помилятися. Але канал у мене, я ще раз хочу нагадати, не української мови, а технічний канал, де я ділюся всіми ремонтами, ну, звісно, якимись там поділками своїми, наприклад, зварки. І давайте ми зараз її оглянемо. Значить, блок, бачимо, дріт виходить і кліщі зварювальні. Я колись кліщі сам робив, десь вони в мене лежать, але я все одно прикупив ну, на Алішки ось такі кліщі. Ну, наконечники, звісно, купив. Тут є мікрик, як при натисканні він спрацьовує і, звісно, відбувається імпульс. Значить, давайте ми зараз вімкнемо її. На помережевому кабелю у нас кабель два з половиною квадрата з перерізом. Вімкнули, і у нас на передній частинці є індикація. Значить, оце у нас індика... верхня ручка синенька, це у нас час, який час імпульсу, а червона – це сила струму. Як ви знаєте, для якісної зварки нам потрібно передати максимальну енергію на, ну, на саму стрічку зварювальну і, звісно, на, ну, на акумулятор. Але при цьому е, час повинен бути мінімальний, щоб не нагріти е, батарею. Тому що в батареї, якщо її гріти по плюсу, тут стоїть термоклапан. Якщо ви перегрієте батарею при пайці е, паяльником, то він спрацює і у вас батарея вийде з ладу. Я, за приклад, зараз візьму ось цю батарею, це Несправна батарея. І, звісно, будемо варити. Ну і тут же зразу хейтери налітають. А нуль два вона варить. Звісно, варить, друзі. Раніше вона не варила. Коли в мене було на трансформаторі три витка на вторинній, то вона, звісно, не варила. Мені доводилося додавати час впливу імпульсу, і вона варила в мене слабенько. Потім я її переробив, і, як ви бачите, в мене дроти різні, тому що я з трьох витків розмотав трансформатор і зняв ізоляцію з кабеля, тому що ви бачите різницю, яка вона. І намотав цим же кабелем, тут два метри рівно, і нам домотав два витки. Тобто переріз зменшив, посадивши сам дріт в термо, термозбіжний кембрик, і цим уменшив переріз. Але у нас додалася напруга. Тобто у вас повинно бути, я хочу зразу попередити, не менше п'яти витків. Дріт нуль, ой, три тридцять п'ять квадратних міліметрів. Є варіанти, роблять на двох трансформаторах. Ну, це вже, можливо, хтось щось потужніше варить, але мені достатньо цієї. Зараз я вам покажу, як вона працює. Тобто ми беремо нашу нікельовану стрічку нуль два міліметра і будемо зараз ну, тестувати, так би мовити. Зараз я відріжу пару шматочків і будемо перевіряти. І, звісно, відривати. Значить, я вже знаю, що для е, е, оцієї е, нікельованої стрічки нуль два міліметри мені потрібно встановити на е, приладі нуль чотири. Це час впливу. Ну, одна одиниця — це двадцять мікросекунд, якщо я не помиляюся. Ну, а струм, звісно, ставимо максимальний. Тому давайте будемо зараз пробувати варити. Так, беремо акумулятор. Так, друзі, беремо стрічечку, прикладаємо і робимо два, один і два. Так, зварили. Бачимо, трішечки є побіглості, яких називають, бачимо, да, синенькі. Ну, це все залежить від самої заточки накінечників, тому що якщо вони тонші, то ефект набагато кращий. Ну, це потрібно гратися і точити, і тренуватися. Ну, давайте перевіримо, як у нас приварилася стрічка нуль два. Як ви бачите, я її відірвати не можу. Точніше можу, але, як ви бачите, тут все так, щоб не замкнути акумулятор. Ось вам, друзі, бачимо результат зварки. Це стрічка нуль два. Давайте спробуємо з мінусової частинки зробити зварочку. Так, перевернули батарею і те саме робимо. Так, один І два. Так, трішечки криво, ну, є варіант. Як ви бачите, тут рукою втримати можна все. Бачимо результат, як все приварено, видно вам чи не видно. І давайте спробуємо відірвати по мінусовій частині. Як ви бачите, нуль два. О! О! Так, відірвалося. Бачимо, що два у нас добре приварені, а два трішки слабіше. Тобто потрібно трішечки підправити самі накінечники. Так, по цьому, друзі, все. Побачили, вона, в принципі, працює для моїх задач, ну, можливо, для ваших, якщо ви захочете таке зробити, то вона дуже добре себе зарекомендує. Тепер знімаємо напругу і давайте оглянемо, з чого вона складається. Зараз я відкручу чотири гвинтика і знімемо кожух. Так, друзі, гвинти я відкрутив, відчиняємо і дивимося, що тут коїться в нас всередині. Так, як би вам краще показати, давайте я вам покажу з трансформатора. Бачимо, який тут потужний трансформатор. Ось в порівнянні з оцим, то набір заліза вони є різні. Потрібно брати максимально здоровий трансформатор. По потужності вони там різняться. У мене, наприклад, давайте я вам покажу, клас двісті двадцять. Як вони там ідуть, хоча ну, там різні є марки, але я брав по максимальній кількості заліза. Дріт, як ви бачите, у мене обмотаний, ув'язаний в термозбіжному кембрику. Цю частинку я не трогав, це після, після перемотки, ще раз хочу нагадати. Далі. Також ми можемо бачити з цієї сторони плата керування сама, так, з опорами. Вона продається на O L X або можете замовити на AliExpress. Коштує вона там в районі шістсот гривень, я тоді брав. Ну і далі все під'єднується, тут все зрозуміло. Це у нас кнопка, це двісті два, живлення від трансформатора, змінний струм, як ви бачите. До речі, скажу вам, що тут не можна ставити імпульсний блок живлення, тому що для керування симистора повноцінного відкриттям його потрібно півперіод мережевий. Тому обов'язково ставити дев'ятивольтовий трансформатор. Ну, це роз'єм кнопки самої. Так, що ще? Симистор сто амперний внизу стоїть, як ви бачите, он видно металевий, вушки з нього. Він сто амперний, його на радіатор ставити не потрібно, тому що тут нічого не гріється. Але воно працює. Так, ну ось, ось так, друзі. Все вмістилося, як ви бачите, в корпус з комп'ютерного блока живлення. Так, важкий, поставлю його.
Тобто, я вам, друзі, показав, поділився з вами. Е, Якщо вам все зрозуміло, то беріть трансформатор, модуль керування, ще один трансформатор. Ну, кліщі, звісно, дріт, саме, саме ну, дороге це виходить, що ось цей ось тридцять два квадрата. Дріт. Тому робіть, повторяйте, і у вас буде все працювати, і будете тренуватися паяти, можливо, десь комусь ремонтувати якісь акумулятори там, до електротранспорту, до електроінструменту, ну і до різних приладів, десь перепаковувати щось. Ну, це вкратце все. Все, друзі, дякую за увагу всім, на все добре, до побачення.